Отож, Aavegotchi проти HoneyWood. Чому HoneyWood кращий за Aavegotchi та інших конкурентів? Добрий день, друзі, ми з України на зв'язку, містер Атлант. Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі захоплюючого та епічного формату битви пі ту пі Earn Games. HoneyWood проти а, Aavegotchi. Яку гру обереш саме ти, ми починаємо. Розпочнемо із нашого улюбленого ха- проекту HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власне володіння. пі ту пі блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але а, вникнувши в це, я переконався, що це справді так. Всього ж за кілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? А перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – заробляти, перемагаючи режим пі ві пі битв. А, і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це просто маючи а, свої монети кон, поклати і поклавши, покласти їх в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Цього можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okes, Zosarda та інші. Саме так. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Aavegotchi. Aavegotchi – це ігровий... Так, я читав, вирішив. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Aavegotchi. Aavegotchi – це ігровий протокол ен еф ті і три з відкритим вихідним кодом, який належить спільноті, що дозволяє геймерам справжнє володіння активами. Goatverse – це ен еф ті рольова гра із відкритим а, світом Play to Earn, якою керують гравці. Harvest а, Elvimka створює ін- інсталяції та бийтеся з а, іншими гравцями, ведучи свою а, Aavegotchi до перемоги. ен еф ті, що приносить прибуток і є цифровим улюбленцем. Бережіть їх, і вони подбають про вас. А тепер трішки порівняння. Отож, Aavegotchi – це гра із жанру пі ту пі, котра є власне непоганою, але їй однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме: можливість заробляти всього лиш за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість розвивання своїх розумових навичок та інші. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів HoneyWood отримує також абсолютну перемогу. Адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована деталі графіка персонажів, карт, магазину та інших аспектів буде приємна для вашого сприйняття. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із перемогою. Звичайно, ви можете бути не погоджу, не погоджуватись із моїм рішенням, але ви також можете це написати в, а, унизу під а, відео, тобто в коментарях. Буду радий прочитати ваші відгуки. Отож, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисний. А також не забувайте підписуватися на усі соціальні мережі, починаючи від YouTube, закінчуючи Twitter. Там я постую а, та викладаю усі класні новинки, а це і по амбам, і по нодам, і по різним проектам новим, які є на ранній стадії, та інші аспекти. Тому обов'язково підписуйтесь. На цьому в мене все. Був радий бути вам корисний. Бувайте!